Ви знали, що одна книга може змусити засумніватися у всьому – від походження людства до майбутнього штучного інтелекту? Це «Джерело» Дена Брауна, вибухова суміш технологій, релігії, філософії та реальних архітектурних шедеврів. Поїхали! Ден Браун – автор мегауспішного «Коду да Вінчі», відомий тим, що змушує мільйони гуглити факти після кожної сторінки. Він знову повертає нас до професора Роберта Ленгдона, спеціаліста з символіки, який цього разу потрапляє у вир подій в Іспанії. Ленгдон приїжджає на презентацію відкриття майбутнього від Едмунда Кірша, мільярдера, футуролога та атеїста. Едмунд обіцяє дати відповідь на два головні запитання людства – звідки ми та куди ми йдемо. Але презентація переривається трагедією і починаються перегони за правдою. І найкрутіше – всі місця в книзі реальні. Музей Гуггенгайма в Більбао, футуристичний арт-комплекс, Барселона, від собору Саграда Фамілія до парку Гуель – усе геніальне творіння Гауді. Монастир Монсеррат – священне місце, що існує з 9 століття. І це не просто декорації. Ден Браун вплітає в сюжет реальні твори мистецтва, архітектурні символи, наукові теорії. Штучний інтелект Вінстон – харизматичний цифровий помічник, якого хочеться бачити в реальності. Сюжет як мозаїка, постійні повороти, коди, загадки, символи. Також в творі присутня етична дилема: чи готові ми відмовитися від релігії, якщо наука дасть пояснення? Так, деякі сцени передбачувані. Так, це не той трилер, де вибухи щосекунди. Але якщо ви любите розумні ідеї, реальні факти, інтригу та естетику, ця книга точно для вас. Отже, в підсумку я можу сказати, що «Джерело» – це не просто книга для розваги. Це книга, після якої ви будете шукати, дискутувати і навіть, можливо, трошки боятися майбутнього. І найголовніше, все, що описує Ден Браун, реально існує. Тобто ми можемо пройти маршрутом Ленгдона, просто зайшовши в інтернет або навіть в реальності. Якщо сподобався огляд, пишіть в коментарях, віра чи наука, чим керуєтесь ви?